Прогноз погоди в Україні з третього по п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У суботу третього травня під впливом атмосферного фронту та області низького тиску на заході, півночі країни, а також місцями на Вінниччині, Черкащині та Полтавщині пройдуть дощі з грозами. На заході країни в окремих пунктах можливі сильні зливи, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На південному сході країни, на Кіровоградщині та Дніпропетровщині без опадів. Вітер південно-західний, західний, сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні від одного до восьми градусів тепла. У Сумській та Полтавській областях, а також на сході країни, на поверхні ґрунту заморозки нуль мінус три. На заході вночі плюс сім плюс чотирнадцять. Вдень температура повітря на заході плюс дев'ятнадцять двадцять п'ять, на півночі плюс вісімнадцять двадцять три, в центрі від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла, на півдні від шістнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. У неділю четвертого травня погоду визначатиме улоговина циклону та холодний фронт з хвилями. Вночі на Сумщині та Харківщині місцями слабкий дощ. Після третьої години ночі і до дванадцятої години на Волині, Рівненщині, Львівщині та Закарпатті очікується місцями дощ, гроза. На решті території країни вночі та вранці без опадів. Вдень та ввечері на заході, півночі країни, а також місцями на Вінниччині, Черкащині та Полтавщині пройдуть дощі з грозами. Місцями в окремих районах спостерігатимуться сильні зливи, можливі град та шквали п'ятнадцять-двадцять три метри за секунду. Вітер південно-західний, західний сім-чотирнадцять метрів за секунду. Місцями вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході від десяти до вісімнадцяти тепла, на решті території країни від п'яти до дванадцяти градусів тепла. Вдень температура повітря на заході плюс двадцять-двадцять сім, під час грози та проходження фронту або після шквалу пониження температури повітря до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів по Цельсію. На півночі температура повітря від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла, в центрі плюс двадцять два - двадцять сім, на півдні плюс двадцять - двадцять п'ять, на узбережжі морів холодніше плюс п'ятнадцять - двадцять і на сході плюс двадцять - двадцять чотири. У понеділок п'ятого травня синоптична ситуація без змін, вплив холодного фронту. У більшості областей країни очікується місцями дощ, гроза. Тільки в Криму, на Херсонщині, Запоріжжі та Донбасі без опадів. Вітер нестійкий по країні п'ять-одинадцять метрів за секунду. Під час грози посилення до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів за секунду.
Температура повітря вночі по країні становитиме від п'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень на заході від одинадцяти до вісімнадцяти тепла, на Закарпатті до плюс двадцяти, на півночі плюс п'ятнадцять-двадцять, в центрі, півдні та сході країни від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. У вівторок, шостого травня, погоду визначатиме черговий циклон та холодний фронт з хвилями. По всій території країни місцями очікуються дощі та грози. В окремих пунктах можливий град та шквали п'ятнадцять-двадцять три метри за секунду. Тільки в Криму, Херсонщині, Запоріжжі та Донбасі без опадів. Вітер нестійкий п'ять-одинадцять метрів за секунду. Температура вночі по країні очікується від чотирьох до дванадцяти градусів тепла. Вдень на заході від десяти до вісімнадцяти тепла, на півночі від десяти до двадцяти градусів тепла, в центрі та півдні від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла і на сході плюс двадцять-двадцять п'ять. В середу сьомого травня погоду визначатиме тилова частина циклону. Вітер північний, північно-західний, вдень сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, вночі та вранці, часом дощ, місцями гроза, очікується на Сумщині, півдні, сході країни та частково в центрі, крім Вінниччини. Вдень часом місцями дощ, можлива гроза, на півдні, крім Одещини та Миколаївщини, на сході країни і на Дніпропетровщині. На решті території країни без суттєвих опадів. Температура повітря вночі по країні очікується на заході від нуля до восьми градусів тепла, на решті території від чотирьох до тринадцяти градусів тепла. Вдень температура повітря сьомого травня на заході, півночі та центрі країни плюс дванадцять-сімнадцять, на півдні від п'ятнадцяти до двадцяти двох тепла і на сході від тринадцяти до двадцяти градусів тепла. В четвер, восьмого травня, висотна вологовина, вітер нестійкий п'ять-одинадцять метрів за секунду, переважно хмарно, часом місцями по країні очікується слабкий дощ. Температура вночі по країні від трьох до десяти тепла, вдень від десяти до шістнадцяти градусів тепла, на південному сході від дванадцяти до двадцяти градусів тепла. В п'ятницю дев'ятого травня вихід південного циклону з Балкан на територію України. Вітер нестійкий сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів за секунду. Переважно хмарно, часом місцями по країні очікується дощ, на південному сході з грозою. Температура вночі по країні очікується від нуля до десяти тепла, вдень на заході та півночі плюс десять-п'ятнадцять, в центрі та півдні від дванадцяти до двадцяти двох градусів тепла, на сході від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла.
В суботу десятого травня погоду продовжить визначати циклон. Вітер нестійкий сім-дванадцять метрів за секунду. Переважно хмарно, вночі по країні місцями дощ, на сході з грозою, в Карпатах мокрий сніг. Вдень по країні часом місцями слабкий дощ, в горах Карпат мокрий сніг. Температура повітря вночі по країні на заході від нуля до п'яти тепла, на решті території від чотирьох до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс сім-дванадцять, на півночі від семи до чотирнадцяти тепла, в центрі від десяти до двадцяти градусів тепла, на півдні від тринадцяти до двадцяти тепла і на сході плюс п'ятнадцять-двадцять два. В неділю одинадцятого травня погоду визначатиме висотна улоговина. Вітер нестійкий шість-дванадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, часто місцями слабкий дощ, в горах Карпат слабкий сніг, мокрий сніг. Температура повітря вночі по країні очікується від нуля до десяти градусів тепла, в горах Карпат до мінус п'яти. Вдень на заході від шести до тринадцяти тепла, на півночі плюс десять-чотирнадцять, в центрі плюс дванадцять-сімнадцять, на півдні та сході від дванадцяти до двадцяти тепла. В понеділок дванадцятого травня погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер західний, північно-західний шість-дванадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура вночі по країні очікується від нуля до десяти градусів тепла, в горах Карпат до мінус чотирьох. Вдень на заході плюс дев'ять-тринадцять, на півночі плюс десять-чотирнадцять, в центрі плюс дванадцять-вісімнадцять, на півдні та сході від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла. У вівторок тринадцятого травня погоду визначатиме висотна улоговина. Вітер нестійкий п'ять-одинадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура вночі по країні очікується від одного до десяти градусів тепла, в горах Карпат до мінус трьох градусів морозу. Вдень на заході та півночі плюс десять-п'ятнадцять, в центрі та сході плюс дванадцять-вісімнадцять, на півдні плюс чотирнадцять-двадцять. В середу чотирнадцятого травня погоду в Україні визначатиме циклон з заходу. Вітер нестійкий п'ять-одинадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На правобережжі часом місцями очікується переважно слабкий дощ. На лівобережжі без опадів. Температура вночі по країні очікується від двох до десяти градусів тепла. Вдень на заході плюс дев'ять-чотирнадцять, на півночі плюс одинадцять-чотирнадцять, в центрі плюс дванадцять-сімнадцять, на півдні плюс чотирнадцять-двадцять і на сході плюс чотирнадцять-вісімнадцять.
І в четвер, п'ятнадцятого травня, погоду визначатиме циклон. Вітер нестійкий, вдень вісім пориви шістнадцять метрів за секунду. Часом місцями по країні очікується переважно слабкий дощ. Температура вночі по країні очікується від двох до десяти тепла. Вдень на заході та півночі плюс дев'ять чотирнадцять, в центрі від десяти до сімнадцяти тепла, на півдні плюс дванадцять дев'ятнадцять і на сході плюс чотирнадцять вісімнадцять.